Я, якщо чесно, і не бачу, знаєте, тут перших номерів у, по складу, у практиці можна на Ляшука, класна знову передача, ні. Да, час е, треба дуже бути обачливим зараз е, Данило Гончаруку, а тут Крикун, вихід сам на сам, і Крикун реалізовує. Ця ліга челендж буде трошки для них е, легкіша. Друзі, у нас е, можна на Ляшука віддати цю передачу. Матвіїшин сам далі тяне. Ляшук наприкінці першого. Зробити контратаку на останні десять секунд. Але, але зараз, можливо, Ляшук. Далі постріл і ще один м'яч. Ні, ось синій. Ось синій. Да, да, да. Крикун, мені здається, там на м'яч наступив на газоні. Далі Шевченко пробиває по воротах. І один м'яч відіграно. Тарасов робить рахунок. Просто був не в позиції. Бевзюк. Ну, ось це поки що для мене єдина людина, яка е, трошки зараз рухається за колектив «Практика». Шевченко пробиває по воротах. Неприємний рикошет. Дякую вам всім. У нас є шість вподобайчик. Давайте, можливо, за цей. Ой-ой-ой, яка помилка. Переходять до моменту, да, там з восьми до п'ятнадцяти, я тут взагалі віріщу. Ой-ой-ой, Бевзюк, розгортається Бевзюк і помилка!
Ще одна спроба, Марушевський. І на цьому все, друзі. Матч завершено за рахунком чотири три. Колектив «Практика» все ж таки дали нам тут другий камбек в сьогоднішньому матчі.